Отже, є декілька стандартних технологій, які використовуються з метою дискредитації ЗМІ. На жаль, деякі регіональні ЗМІ в цьому активно приймають участь. Так? Тобто це і так звані хлопці спортивної статури з посвідченнями журналістів, які блокують роботу комісій. От, переважно це подалі від великих міст, так, дуже поширено в районах, ну, ми з цим стикалися і в районах Київської області, в районах на сході України. От, традиційна хвороба джинси, тобто замовних матеріалів в регіональних медіа, зважаючи на, ну, скажімо так, незавершену систему роздержавлення, коли формально держава власник, але коштів для розвитку медіа недостатньо, і, відповідно, медіа попадає в залежність від того, що потрібно якось знаходити ресурси і, відповідно, джинсує, так? От, тобто такі от випадки, вони системні, і, на жаль, цей закон не дав відповідь на них і не дав змоги з ними боротися. Якісь ноу-хау з залученням журналістів, особливо регіональних медіа, на цих виборах не було. Теми ті схеми ті самі старі. В той же час можна сказати, що відкритість і привернення уваги до проблемних моментів регіональними медіа таки було на високому рівні, бо першими про ситуацію в Павлограді, першими про ситуацію в Маріуполі говорили якраз місцеві медіа, місцеві засоби масової інформації, які і підняли хвилю, яка дозволила зупинити процес фальсифікації. Ну і якщо будуть найближчим часом перепризначені вибори, то в цьому буде і велика заслуга регіональних медіа.
Як ви вважаєте, медіа мали вплив на результати виборів і які, регіональні чи центральні?
Більше центральні, оскільки, ну, насправді, чим більше партії, чому партії так активно використовували в своїй роботі загальнонаціональні гасла, щоб попасти на загальнонаціональні медіа і мати можливість мількати в телебаченні. Це якби ключовий ресурс, який дає можливість капіталізації брендів. На жаль, на цих місцевих виборах знову працювали не так люди, як бренди. Ну, за окремими винятками, там десь якісь регіональні команди. Тому мали величезний вплив, можна сказати, один з вирішальних впливів. От, і це правило, тому насправді питання унормування роботи медіа у виборчий період, воно ще актуальне. На жаль, не вдалося прийняти закон про обмеження політичної реклами до там необхідного мінімуму. І, відповідно, ті кампанії, ті партії, ті політичні діячі, які мали більше ресурсів, відповідно, мали, ну, на конкурентних засадах, але все-таки більший доступ до медіа.
Ростік, через 30 хвилин.
Як би мали б ідеально працювати медіа на регіональному рівні, як вони працювали, насправді?
Прошу? Я йду працювати, Ростік іде їсти. Їдемо в Одесі.
Угу.
Тетяна?
Ну, насправді, якби тут з медіа зіграв злий жарт і з одного боку скорочення термінів кампанії, тому що ми фактично мали неповний місяць після того, як кандидати з'явилися в пресі. І дуже багато матеріалу, який би можна було видати в медіа аналітичного, він і був виданий, але вже той час, коли його не можна було розтиражувати і пояснити. Тому, насправді, мені здається, що скорочення термінів виборчої кампанії зіграло, зокрема, засоби масової інформації і в кінцевому випадку з виборцем негативну роль, бо дало менше часу для як аналізу, так і поширення цього аналізу. Відповідно, в ідеальному форматі медіа, особливо на регіональному рівні, де легше отримати реальну інформацію про кандидатів, мали би зосередитись над збором по кільком ключовим критеріям: приналежність там до корупційних схем, готовність працювати відкрито, прозоро, тобто наявні зустрічі, так, можливо, навіть участь в таких зустрічах і постановку якихось певних гострих питань. Ну, бо ми знаємо, що дворові зустрічі переважно дуже часто перетворюються там на дискусії, знову ж таки, про там мега там питання соціальної ваги, пенсії і тому подібне, які не є в віданнях місцевої ради. І наявність журналістів, людей, які більше орієнтуються, ну, за родом своєї професії, більше орієнтуються в поточній ситуації і проблемах, яких можна вирішити на місцевому рівні, вони би могли допомогти. Тому більш активна польова робота і більш, скажімо, зрівноважена подача матеріалу. Ми розуміємо, ну, якби, те, що політична реклама буде, що матеріали будуть, але є можливість їх пом'якшувати, даючи вже як редакторські статті, як аналітичні розслідування, більш зважений підхід і більш аналітичний підхід до висвітлення кампанії.
З приводу аналітики, до речі, наскільки фахово журналісти підходили до аналітики, чи це було більше?
Залежить від регіону. Були дуже хороші матеріали. В тому ж самому Миколаєві був дуже цікавий такий порівняльний аналіз програм кандидатів в мери по кільком показникам, ключовим для міста. От, проводили, здається, видання «Ніквесті». От, по іншим теж зустрічали і в Франківську хороші, в Тернополі хороші матеріали. Наприклад, в Чернігові, ну, бракувало таких матеріалів, але, можливо, просто я не бачив, оскільки охопити весь об'єм інформації, в принципі, достатньо важко.
Угу.
Матеріалу було багато, а рівень справді, ну, дуже різноманітний.
Так само, як ви кажете, укорочений такий передвиборчий був період, ну і не так
Угу.
Не так недавно, грубо кажучи, до виборів ухвалювали закон про місцеві вибори.
Угу. Так, це однозначно.
Це також відіграло свою цей. Але все-таки цей новий закон, він допомагав чи заважав працювати журналістам?
Ну, насправді, по медіа він дуже серйозно якогось внеску, як позитивного, так і негативного не дав. Тільки, ну, ускладнення процесу самої, та процедури виборів, коли вибиралися фактично спочатку партія, а потім кандидати, так? От, тобто він то дещо розмив фокус. Замість того, щоб аналізувати партії як команди, медіа пішли в аналіз окремих кандидатів, і тим самим, ну, дуже багато де хороші, сильні кандидати від маловідомих партій отримали достатньо багато інформації, але фактично це мінімально вплинуло на там подальший розподіл голосів. Тому те, що закон був прийнятий пізно і ускладнив процедуру, ускладнив роботу медіа. Але якихось таких технічних конкретних бар'єрів не було. І окрім оцих таких непрямих якихось ускладнень, насправді закон в розрізі медіа нічого не додав і не відняв.